В оранжереях Київзеленбуду розцвіли перші квіти. Рослини спеціально висадили до Міжнародного дня жінок. Богдан Бур'яненко поїхав туди, де завжди весна.
Крокуси, нарциси, гіацинти, тюльпани. Усі ці квіти зацвітуть до восьмого березня. Аби бутони розпустилися саме на свято, їм регулюють температуру, полив та навіть кількість світла. У такій напівтемряві під спеціальним агроволокном рослинки стають міцнішими, розповідають зеленбудівці. Адже замість рости угору товстішає стебло. Тюльпани, що у ящиках, на зріз, у кожному вісімдесят цибулин. А загалом їх дев'ять тисяч. Фахівці знають, як зрізати квіти, щоб вони якнайдовше не в'янули.
После того, как тюльпан срезан, мы м, отбираем по цветовой гамме, потому что здесь разная цветовая гамма, и м, э, заматываем их в, э, ну, банально в газету. Э, В данной газете они в темном месте, в- опять же в холодном, они находятся порядка трех дней до продажи. Когда он набирает влаги, он стоит дольше, он порядка трех недель может в квартире.
Рослини у сусідніх вазонах квітуватимуть на початку березня. Ця оранжерея – пологовий будинок і ясла для рослин. Саме тут насіння засівають і потім роблять першу пересадку пікірування.
Висіваємо тут квіти бегонії, агератуму, цинерарії, чорнобривців, сальвії. Виростає воно при температурі, сходить при температурі плюс двадцять сім градусів, потім вже ж ми перепікіруємо його.
Пересадивши, рослини переносять в іншу теплицю. Коли вони підростуть, квіти помандрують на клумби. Немов ліс у мініатюрі, ящики із цинерарією. Цей багаторічник з часом матиме сріблясті листочки.
Вона використовується для коли кольорові композиції, вона дуже гарно стрижеться, вона посухостійка, тобто її озеленювачі люблять. На центральному стелажі тут десь близько шести тисяч, а якщо порахувати ще на бокових стелажах, то десь до десяти тисяч кількості їх буде.
Значну частину цих рослин висадять поблизу станції метро «Лівобережна». Саме у виставковому центрі на лівому березі відбудеться пісенний конкурс Євробачення. Між Ем Ве Це і Дніпром зеленбудівці планують зробити алею із сакур. Півсотні дерев квітуватимуть двічі на рік – на початку травня і наприкінці серпня. Також там з'явиться ще один сквер, а на опору освітлення підвісять оновлені каскадні вазони. Богдан Бернак, Олег Татарінов, телеканал «Київ».